Is this really happening? I can't believe it's true.
Усім привіт! Мене звати Яна, я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми приїхали ввечері в наш будинок, вирішили трішки знімати плитку. Як ви бачите, знімаємо ми зовсім її легко. Вона, в принципі, приклеєна на якийсь такий клей, що дуже досить добре відстає від стіни. От, знімаємо на тій стіні, де має бути прохід. Це чоловік почав знімати, а я вже, так якби спойлер трошки, я вже завершу потім знімати плитку у всій кухні. От, хто не знає, хто до мене доєднався недавно, я отримала у спадщину будинок, і ми своїми руками з чоловіком робимо у ньому ремонт. Будинок знаходиться за містом недалеко, в селі, тому ми хочемо з міста переїхати у село. Підписуйтесь на мій канал, зі мною буде цікаво. Ось так, знімаємо ми весело плитку, всі допомагають, і син допомагає, ми йому подаємо, він складає. Холодно, дуже досить холодно було в будинку, тому що на дворі була мінусова температура, ми грубку то запалили, але вона ще не встигла нагріти. Але будинок великий, тому грубку потрібно було б досить довго її пропалювати, щоб нагріти приміщення. На жаль, трішки пізніше камера розрядилася і не засняла все. Цього дня, цього вечора ми зняли повністю всю плитку з цієї стіни, і чоловік почав розбирати прохід, який має бути у їдальню. Також хотіла б поділитися з вами своєю радістю. У мене вже 1000 підписників на каналі. Я дуже всім вдячна, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви коментуєте мої відео, ви мене мотивуєте створювати нові і нові відео. І це для мене означає лише одне, що я дійсно рухаюся в правильному напрямку. Хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, тому що я дивлюся, що 30% тільки дивляться ті, хто підписаний на мій канал, а 70% хто не підписаний на мій канал. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити наступні мої відео. Усім привіт! Як ви вже здогадалися, це буде розпаковка покупок з Аврори. Мені Аврора вже має доплачувати за їхню рекламу. От, заходила я, щоб купити собі пральний порошок і станок для бриття, але побачила дуже гарні речі і не змогла встояти. Зараз я вам все покажу. Отже, порошок. Добре, що я купила порошок, а не тільки прийшла і забулася. Ось такий порошечок, капсули, станок, звісно ж. <laughs> Далі, подивіться на цю красу. Це новорічні іграшки. Якість виконання не дуже добра, потрібно дивитися, кожну іграшку обдивлятися, щоб вона була без дефектів. Ось така краса. Коли я її побачила, вирішила взяти. Колір такий цікавий, як перламутр. Ось таку взяла. Ще одну таку взяла, дві буде на ялинці. Отака. І ще ось таку красиву карету. Ось. Всі вони були одною ціною по 34 гривні. І я вирішила купити. Далі, попередній раз я, як була в Аврорі, я купила баночки для спецій, я вам показувала, але я казала, що мені потрібно ще. В тій Аврорі більше не було таких баночок, але в другій Аврорі, коли я ось поїхала, то вже знайшла. Ось вони, ці баночки для спецій. Трішки вони вже були дорожчі, але так як я вже якби взяла 4, мені треба було ще хоча б 4, то я вже взяла їх собі. Ось такі баночки. І ще до новорічного настрою, якого й не дуже є, вирішила взяти ось такі красиві тарілочки супові. От. Їсти супчик чи борщик. Дуже симпатично. Взяла три таких тарілочки.
От така краса. Невеличкі були покупки в мене, але які вони атмосферні. А в нас повітряна тривога. Усім доброго ранку. У мене сьогодні неділя, ранок, і я вирішила зробити випічку. Вчора <clears throat> достала з морозилки листково-дріжджове тісто, поставила, щоб воно розмерзалося на ранок, а воно мало того, що розмерзлося, то ще й дуже гарно підійшло. Тому ті слої не відділялися. Я зробила ось такі кульки, порозрізала, скатала. Вони он ще підходять, в принципі, дуже хороше тісто. Це я брала в АТБ. Далі, що я роблю? Я розкатую ось такий якби квадратик і помастила маслом, посипала корицею і цукром. Далі в мене є ось такий роличок. Я цим роликом прокатую посередині. Ой, як рівно в мене. Потім так. Далі беру, складаю це сюди. Ось так. Потім ось так. І далі нам потрібно розрізати цим роликом, ну, ножиком можете розрізати цим роликом не до кінця. Я тако розрізаю десь ось до сюди, посередині. Далі розрізала посередині, не до кінця, і перекладаю ось так. Тут треба зажати, щоб вони не рухалися. Перекладаю ось так, щоб ці слої були зверху. Ось так. Тут внизу защипну. Деко я змастила кокосовим маслом і перекладаю на дечко. Так само роблю з рештою.
Ось такі красиві в мене булочки вийшли. Трішки там попідгорало, де яєчко протекло, але нічого страшного. Зараз я їх перекладу на тарілочку і будемо смакувати. Спробуйте за моїм рецептом, я думаю, ви не пожалкуєте.